Дві жінки прийшли до старця за повчанням. Одна вважала себе великою грішницею. Вона в молодості зрадила чоловікові і, не перестаючи, мучилася. Інша ж, проживши все життя за законом, ні в якому особливому гріху не картала себе і була задоволена собою. Старець розпитав обох жінок про їх життя. Одна зі сльозами зізналася йому у своєму великому гріху. Вона вважала свій гріх настільки великим, що не очікувала за нього вибачення. Інша ж сказала, що не знає за собою ніяких особливих гріхів. Старець сказав першій жінці: піди за огорожу, знайди там великий камінь, найбільший з усіх, що ти зможеш підняти, і принеси сюди. А ти, сказав він, тій, яка не знала за собою великих гріхів, принеси мені дрібних каменів, але стільки, скільки зможеш подожати. Жінки пішли і виконали наказ старця. Одна принесла великий камінь, інша повний мішок дрібних каменів. Старець оглянув камені і сказав Тепер знесіть всі ці камені й покладіть на ті самі місця, де ви їх взяли. А потім приходьте до мене. Жінки пішли виконувати наказ старця. Перша легко знайшла те місце, з якого взяла камінь, і поклала його точнісінько, так само, як він і лежав. Друга ж ніяк не могла згадати, з якого місця брала який камінь, і, не виконавши наказу, з тим же мішком каміння повернулася до старця. Те ж буває і з гріхами, сказав старець, ти легко поклала великий і важкий камінь на колишнє місце, тому що пам'ятала звідки взяла його. Ти пам'ятала свій гріх, несла за нього докори людей і своєї совісті, і тому звільнилася від наслідків гріха. Ти ж звернувся старець до жінки, яка принесла назад дрібне каміння, коли грішила дрібними гріхами, не пам'ятала їх, не каялася в них і звикла до життя в гріхах і, засуджуючи гріхи інших, все глибше і глибше занурювалася у свої. Гріхи, як камені, їх легко підібрати, але тяжко знайти місце, звідки вони були взяті. Покаяння допомагає нам покласти ці камені на місце.